Доброго дня, діти! Ми з вами далі продовжуємо вивчати українську абетку. Ми вже з вами вивчили 6 основних голосних літер та вже майже всі приголосні. Сьогодні ми також вивчимо ще одну приголосну літеру. Ну що, давайте всі разом зі мною повторимо наші вже вивчені літери. Спочатку голосні. А, О, У, Е, И, І та приголосні. Б, В, Г, Ґ, Д, Ж, З, К, Л, М, Н, П, Р, С, Т, Ф, Х, Ц, Ч. І сьогодні вивчаємо нову літеру. Це у нас літера Ш. Ш. Як ніби листочки під ніжками восени шелестять. Ш. Зробили ось так. Давайте вправо зробимо. Зубки, губки з'єднали і трішки шипим. Ш. Ш. Бачите, ось так Ш. Ш. Можна її протягнути, з'єднавши зубки. Ш. Ось таку літеру ми сьогодні з вами знайомимося з такою літерою. Ця літера зустрічається на початку, всередині та в кінці різних слів. Зараз я вам прочитаю слова, в яких ви потім обведете склади. Це такі слова, як вишні, шершень, шампіньйон, шафа, шоу, шуліка, шовковиця, 60, вішалка, шухляда. У цих словах ви обведете склади з цією літерою. Далі нижче ми з вами ліпимо, малюємо і виконуємо домашнє завдання. Дякую. Діти, це літера Ш. Зараз ми її з вами зліпимо. Для цього розкочуйте пластилінчик і утворюйте отакі 4 полосочки. Одна буде більша і 3 менші. Для цього велику кладемо горизонтально внизу. Далі одну зліва з краю кладемо, одну справа. І ще одна залишилась, ми її розміщуємо з вами посередині. Ось така літера Ш у нас з вами вийшла. Далі ми її з вами малюємо. Для цього пів аркуша паперу розмістіть горизонтально. Беріть пензлик і любу фарбу. Проводимо спочатку згори донизу пряму. Далі ми проводимо трішки Вбік. Далі знову пряма у нас іде. Далі знову ми проводимо і знову завершуємо згори донизу. Так, далі підправляємо нашу літеру. І далі ми з вами читаємо вже склади. Ша, шо, шу, ше, ши, щі. І повторюємо літеру, склади з літерою, яку вчили на тому тижні. Це літера Ч. І читаємо. Ча, чо, чу, че, чі, чі. І домашнє завдання. Намалювати та зліпити літеру Ш, прочитати склади з літерою Ш та Ч, повторити. Далі обвести склади в цих словах, які я вам вище вже казала. І домашнє завдання. Ось таких листочків з'єднати склади і прочитати слова. Ось таке завдання домашнє вам потрібно виконати. Дякую, до побачення!